Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Їдучи з роботи, заїхала в відділення Нової пошти і отримала, друзі, аж три посилочки відразу ж. Одна посилочка прийшла 12 жовтня, а дві посилочки прийшли 13 жовтня. П'ятниця 13, і Марічка отримала три посилочки. Сьогодні я розпакую одну із них від Олічки Приймак. Насамперед хочу подякувати Олічці за її прихильність до мене, за її дружбу. Олю, я тобі щиро-щиро дякую. Нехай Матінка Господня завжди тебе оберігає, всю твою сім'ю і щоб братик повернувся додому живим. Ангела йому охоронителя. Ну, а тепер будемо розпаковувати нашу посилочку. Чому відкриваю першу посилочку від Олі? Тому що тут є саджанці, і їх треба садити. Так що, друзі, вперед, будемо відкривати. Так. Ось, ось, ось. Зараз ми. Так. Чекайте. Трішечки. Так. Цю посилочку трошки в сторону. А ось цю посилочку будемо робити розпакування. Ось так. А тут у нас, друзі, квіти. На першому плані тут у нас є квіти. Так, ось такі хризантеми.
У нас на них кажуть морозець. А як правильно вони звуться? Я щось забула. Мені Оля говорила, я забула. Це флокси. Такого кольору у нас нема, тому що... Почекайте, друзі, хвилинку. Хвилинку, хвилинку. У мене взагалі флоксів тут нема посаджених, а є в мами, але такого кольору в нас немає. Так що, Олю, буду саджати і буду дивитись на квіти, тебе буду згадувати. Дякую, сонечко, за турботу. Так, а тут, друзі, щось у нас таке <laughs> велике і так багато. Ну, я знаю, що тут є саджанці домашньої ожини. Ой, присяду зручніше. Домашньої ожини, чорна смородина, біла смородина і жовта смородина. Ну, у нас на чорній і жовтій кажуть порічки. Так, ну що ж, також будемо садити. Насамперед я після розпакування поставлю це все в ставочок, щоб вони насичились водичкою. А тоді візьмемо лопату і будемо саджати. Так, тут мені Оля прислала картопельку, насіння Санібель. Це <laughs> та, що говорила, що буду мало садити. Але своєї менше посаджу. І тут ще один сорт. Зараз, друзі. Зараз, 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 десь тут бумажечка є. Почекайте хвилинку. Почекайте, тому що я коли виймала, я не хочучи зачепила мішечка, і він порвався. Так, десь я бачила. <laughs> Ось така картопелька. Будемо саджати, будемо бачити, як вона буде родити в нас. Так, Sunshine. Sunshine. Ось так зветься картопелька. Sunshine. Так я Олю прочитала чи ні? <laughs> Якщо не так, то вибач. Так, з картопелькою ми розберемося. Покладемо її на зберігання. Ну, так. Тут Олічка поділилася зі мною новою квасолькою. Марічка буде садити.
Такої квасолі в мене, Олю, немає. І ось такою квасолькою також Олюня зі мною поділилась. Такої в мене також нема. Ні-ні-ні-ні. В мене зовсім-зовсім інакше. Я говорила, що в мене є велика біла, але не така. Я тобі декілька насінин своїх покладу, як буду відправляти тобі посилку. Так. Тут в нас горішки для МАРІЧКИ. Фундучок. Будемо смакувати. Щиро-щиро тобі, Олічка, кажу дякую. Так. Тут в нас є, друзі, смаколики. А як же без них? Як же без смаколиків? Вафельки мої улюблені. Я дуже люблю такі вафлі. Дякую, Олюню. Щиро-щиро дякую. Так. І тут в мене є, друзі, ще декілька сортів. Ну, але це декілька, це <laughs> тихо сказано. Тут є не декілька, а тут є дуже багато сортів помідорок. Дуже багато. Томат Ріо Гранде. Ось такий. І тут є насіння помідор, перцю і баклажанів. Друзі, будемо сіяти, тоді я всі прочитаю назви. І будемо смакувати. Оля мені показувала відео, які в неї помідори. <laughs> Це щось. Так що будемо садити і будемо бачити, який буде в нас урожай на нашій землі. Так, з помідорами, з насінням я розібралась. Ну, і напевно, усе. Тут ще десь щось є. Ну, але це особисте. Це оберіг. <laughs> Олю, щиро-щиро дякую, котику. Щиро-щиро дякую. Я дякую тобі за роботу. Я дякую тобі за клопіт.
Спаси тебе, Господи. І усім друзям, які дивляться мої відео, які мене підтримують, які коментують, які чекають моєї відповіді, тому що не кожен раз можу відповісти у скорім часі, тому що буває, розрядиться телефон і нема як зарядити. Інколи буває, що чомусь немає інтернету, не знаю по яких причин. А ви все чекаєте, ви мене розумієте, ви мене підтримуєте. Я вам щиро, щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я саджанець поставлю водичку. Подумаю, де це мені їх буде посадити. А коли буду саджати, я вам покажу. І все в нас буде добре. Усім пока, пока-пока.